Всім доброго здоров'я. Було трошки часу, зняли зі свого Моїсея тридцять шостого гідростатику. Основний гідромотор і ведучий. Такі вони ось. Це в коробку вход. Все ціленьке, все робоче. Шків оце є в наличии. Можу додати до комплекта. Ще можу до комплекта додати гідробак, може кому надо там. Може хтось захоче там на нивку поставити гідростатику. Можна приспособити. Вона працює, все як полагається. Зараз лейба десь тут була. От цю лейба її. Тут ось номер вказаний. З тридцять шостого Моїсея. Я так думаю, що вони на тридцять восьмих такі самі стоять. Утверждать не буду. Подивіться по номеру в інтернеті. Кого зацікавить, як гарячі пиріжки, звертайтеся, номер телефону є в описі каналу. Ну, я викину також її на O L X. Рукава, ну рукава, я думаю, шланги рукава це таке, я б ставив би собі новенькі відразу, бо вони беушки. Ну, хто рукава беушні ставитиме, я думаю, не этот самий. Ніхто їх не буде ставити. Новенькі будуть робити собі. От. Та й якщо на інший комбайн, то рукава особо по длині не підходять. Вже кожен під себе буде робити собі рукава. Так що, кому надо, дзвоніть, пишіть, по ціні зійдемось. На все добре.